Sorry, MaMa.
Освічені інтелектуальні люди, ролі яких ми бачимо кожен день, з понеділка по п'ятницю, по 7 годин на день. Сьогодні відмічають своє професійне свято. Вітаю вас!
Куди ми йдемо, стільки
Бачите, от таке
Таке ставлення до журналістів.
Як ви ставитесь до вчителів?
Дуже добре ставлення.
А що?
А як ми ставитися?
А так по секрету так.
Трохи домахують.
Ви всіх вчителів любите?
Ну, так.
Не обманюють.
Ні, всі
А який у вас середній бал десь?
Серед вчителів.
Ви всіх вчителів любите?
Так.
Я серед нас середній бал. Так.
Дуже хороші люди.
Дуже хороші люди.
А ви з них якось там
Нам попались рідкісні підлизи.
Ну, а такі смішні випадки, як ви підмахували. Щось розказати можете якусь історію?
Смішних таких не було.
А жорстоких таких?
Старший клас.
Ну так, то Дев'ятий.
А ви які? О, що шмаркашки.
Маленькі.
Маленькі, так. Що серйозно? А домахуйтесь, ну як домахуєтесь?
Ну, тако.
Конкретно.
Особливо мені, наші хіба хлопці.
Як?
Хіба хлопці, а де ваші хлопці знайти?
Як домахувались, скажіть?
Хлопці по-різному, кожен день, особливо у нас є такі.
Ну розкажіть як.
О, розказуй.
Якщо чесно, ми трохи спішимо.
Так.
А що?
Зараз.
Та ми спішимо до
Домахувались до вчителів день вчителя, тепер
Вона хлопцю купила просто, бачиш?
Ні, ну мені купили.
Вау. На камеру, sorry, мама.
Sorry, мама.
Це наші вже старі знайомі. Старі і знайомі. Сьогодні ми вже ходіть сюди. Сьогодні день вчителя, до речі, вітаю вас. Щастя, здоров'я, всього найліпшого, спасибі. Да. Як ви ставитесь взагалі до вчителів?
А залежно до яких?
Тобто є такі, до яких ви ставитесь по-різному.
Так.
Ну, я чому?
Негативно, так? Да? Є такі.
Ну, більше позитивно
Ми любимо Петровича, Олександра Петровича.
Хто?
Четверта.
Хто?
Всі.
Чого?
Ну, тому що деякі вчителі Олександр Петрович це дуже крутий.
Олександр Петрович. Ви любите історію?
Ні.
Ні, так.
Ну.
А як ви до вчителів домахуєтесь?
Ніяк.
Вона щось згадала, ну розказуй як.
Якусь історію, якщо можна.
Наприклад.
Про історію скажи.
Розкажіть, ну, це цікаво.
Ні.
Всі підлизи, не хочуть розказувати.
Квадратиками.
Добре.
Добре.
Такий великий квадрат.
Щиро серцем душа, як пісня, тиха пристань дитячих мрій, люба вчителько, квітко ніжна, сонця зітканий погляд твій,
Вчать у школі, вчать у Вже дає.
Тепер хоч разом.
слово чисте і справедливе, сієш душі зерно росте, рів'є колоском творча нива, віршем та цвіте.
Голосніше. Щойно у нас сформований новий колектив. Як вас назвати?
Гординки.
Святі Джигурдинки! Це прикольно! Прикольно придумано. У вас летає, ви проходите далі.
Ми ставимо собі лайк.
Ще щось скажіть, що на кінець про вчителів.
Лайк, лайк, лайк. Фу, закрийся, він дебіл.
Це ж Sorry, мама, скажіть.
Sorry, мама!
Ну як ви ставитеся до вчителів, а?
Залежно до якого вчителя.
А в загальному так?
Всі так кажуть, але.
В загальному кожен вчитель вимагає своє.
Наприклад.
Не знімає, я в курсі.
Розказуйте щось.
Це не
Не знімає, я в курсі.
Всі задумуються.
Ну, добре ставлюся до вчителів, тільки що багато не задавали.
Ви теж ходіть сюди. Не добре, та? А ті, що погано задають, як ви до них ставите?
Тоже добре, але не дуже люблю.
Не дуже любите, але добре. Ну, це цікаво. А взагалі якось до вчителів домахуєтесь в школі?
Ні.
Як? А що? Чи ви не хочете просто сказати на камеру? Не ризикуєте? Ні, зараз ще одні підлизи попали. Кажіть, на три. Раз, два, три.
Sorry, мама.
Голосніше можна?
Sorry, мама. Sorry, мама.
Та не по черзі разом. Давайте на три. Раз, два, три.
Sorry, мама.
Больной вопрос у них школа, це вже цікаво, що є.
Та не треба, ні.
Та чого не треба? Іди наперед знімати вперед. Як ви взагалі до вчителів ставитесь?
Нормально.
А чо? Я серйозно, а чо нормально?
Як то? Та добре ставимо.
Клас. А чо?
А чо добре?
Ну чо добре, просто.
Дві питання.
Ні.
Нейтрально, ясно?
О, все нормально. А домахуйтесь трохи до вчителів в себе в школі.
Знімаю. Ні.
А чо ні? Це так скучно в школі сидіти, не домахуватись до вчителів, взагалі нічого. Що ви взагалі в школі робите?
Вчимося, що в школі робимо? Їмо, їмо, саме головне, що їмо.
О, це класно.
Їмо, музику слухаємо, а і ще раз їмо.
Да. Їсте музику слухайте, їмо. Це прикольно.
І п'єм.
О, це класно.
Та не знімайте, ви що, хтось подивиться на мене тут.
То в інтернеті буде.
Ні, а!
Дебіл.
А люди хворіють на алкоголізм, стакан за стаканом в руки беруть і п'ють, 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 п'ють.